І всім привіт! І ви на каналі Світ паперу. Сьогодні у нас інша локація, просто в мене в кімнаті прибирають, того я не можу зайти. Так, ну що ж, сьогодні у нас новиночки немає. Давайте вибирати пакетики. Різні стікери. Я сьогодні беру ось цей світлий. Я люблю Україну. Дайте оцей темненький. Одежа для. Тут так багато вибору, навіть і не знаю, який взяти. Давайте візьмемо оцю картину. Наша найбільша колекція морозиво по іменам. В той раз ми брали банку, того сьогодні ми банки не беремо. А беремо сьогодні просте морозиво, крім оцього. Ну, у нас є 3-4 таких морозива. Бо ось ще один є. Давайте візьмемо оце пломбір Ескімос. Колекція Roblox. У нас залишилось два таких пакетика. Я візьму з ось таким зайцем. Колекція стихії. У нас тут ми тут беремо два пакетика, із-за того, що в нас є отакі види стікерів, і, точніше пакетиків, і отакий. Беремо. Отакий вид я тут хочу взяти, наприклад, зелененький такий. І тепер із цієї колоди я, наприклад, хочу взяти отакий. Свинка Черрі, ми її беремо, так як ви знаєте, ми рандомно ж. Наша прошла новинка — це фрукти. Сьогодні беремо фігурні. У нас їх тільки два. Я візьму яблучко, бо воно таке пухленьке, мені дуже цікаво, що тут буде. Ну і ось такі пакетики сьогодні нам на розпаковочку.
От стільки в нас їх буде. Сьогодні без новинки із-за того, що я не встигла зробити. Ну і поїхали розпаковувати. Ось що наш блокнотик. Відкриваємо першу колекцію. Різні стікери. Де там той пакетик? Ось це відкриваємо. І нам попався ось такий голуб, який цілує, мабуть, другого голуба, я не знаю. Відкриваємо. Я відкрила. Під яким номером? Ага, під номером 5. Ось тут там. І отака колекція в нас виходить. Далі колекція «Я люблю Україну». Ми сьогодні взяли такий темний пакетик. А нам попався ось такий котик. Ось він під номером 1, о, якраз під оцим номерком. І ось така колекція у нас теж виходить. А тепер я хочу не одежа для відкрити, а стихії, бо їх саме найбільше пакетиків, того відкриємо її. Я вже відкрила сторіночку, ось починаємо з цього. І нам попалось щось таке. Під номером 12 я вже бачу. Зараз я вам приклею і все покажу. Ось під ось цим номером це номер 12, і я так зрозуміла, це разом стихії вогонь. І відкриваємо другий пакетик, а то могла б забути просто про нього і не відкрити. Ой, порвала його. Нічого. Нам попалось під номером 4. Я вже прочитала номерок.
Я вже відклеїла, і це, мабуть, стихія веселки, не знаю. Ну, а що ще може бути? І ось така колекція. Не знаю, чи вам видно ще знизу. У нас виходить. А тепер я хочу відкрити колекцію одежа для. Ось ця наша улюблена колекція Collections. Відкриваємо, кажуть, я вже бачу, що це. Та-дам, це отакі штанішки, не знаю, під яким номером. Зараз відкрию і подивимось, і наклеїмо на той номерок. І я вам скажу, для якого це місяця. І це отакі кльошеві штанішки під номером 10. І це для тих, хто народився в жовтні. Того для вас ось така одежа. Далі у нас колекція Roblox. Де той пакетик? Вже загубився. Як завжди, відкривашка у нас тут. А ми зруйнували пакетик. Нічого. Нам попалися ось такі штанішки. Зараз я відклею і вам покажу їх на нашій дівчинці. Вони під номером 5, то есть їй ось сюди. І ми чуть-чуть продовжимо тіло. Да. Просто я намалювала цю колекцію перший раз, того в мене не вийшло. Трошки. Ну, на наступний раз я все продумаю, не переживайте. І отака вона в нас виходить. А на наступному відео ми відкриємо і подивимося її нік. Далі у нас колекція морозиво по іменам. Я не знаю, на якій сторінці, того відкрию ось так. Ось це морозиво. Як завжди, відкривашка не працює. Того будемо просто руйнувати пакетик. Угу, ось я навіть ім'я знайшла вже. Ім'я ми не дивимось. І тоді ось таке у нас морозиво. Зараз я відкрию, подивимось, під яким номером, приклеїмо і приклеїмо ще ім'я. Я прочитала, і нам не повезло. Не на цій сторіночці, а на іншій. Під номером якраз 14. Це ось тут.
Ну що ж, приклеюємо. Отаке, не знаю, морозиво, воно, мабуть, мангове. І дивимося ім'я. Та-дам! Це морозиво для Соломії. Того, якщо у нас є Соломія, то просто поставте лайк на це відео. Так, тут просто відклеювати того. Приклеюємо це ім'я от сюди. І отака колекція у нас виходить. Далі у нас колекція свинка. Зараз чекаю. Так, ось. Я просто відкривала сторінку, ніяк її не могла знайти. Ось, і дістаємо. Я думаю, ви пам'ятаєте, що нам оце попадалося. Ну що ж, цікаво, яка нам сьогодні попадеться. Я вже знаю, яка вона буде, але вам не показую. Відкрию і вам покажу. І ось така вона нам попалась, свинка Черрі. Вона під номером 1, я вже читала. Того приклеюємо ось сюди. І отака колекція у нас виходить. І наша прошла новиночка — це фрукти. Спойлер на нову колекцію, а може й адвент, не знаю. Ось такий пакетик ми обрали. Тут я залишила штуку, щоб відкривати. І це у нас такий банан. Він під номером 2. Буде закривати нашу полуничку. Ну нічого, зараз відклею і вам покажу, як вийшло. Я вже відклеїла отакий банан. Відкриваємо. Трошки буде затіняти номер 1, ну, я думаю, нічого. Тоді ми зробимо отак, щоб було його видно. І отака колекція у нас виходить. Ну що ж, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!